Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Суходолах провели в останню дорогу відданого захисника Тараса Лозового. У Красненській громаді попрощалися із українським воїном, сержантом Віктором Михайловичем КОЛІЖУКОМ. Як виростити рекордний врожай картоплі? Поради від Володимира Баточенка. На фронті загинув воїн КРАВЧУК Сергій Андрійович. Під час пожежі у квартирі одна жінка загинула та одна постраждала. Команда бочеїстів із Золочева здобула нагороди на змаганнях. Вшанували пам'ять січових стрільців. Загинув воїн із Золочівського району ШЕРШЕНЬ МИХАЙЛО АНАТОЛІЙОВИЧ. В Суходолах провели в останню дорогу відданого захисника Тараса Лозового. Він був призваний по загальній мобілізації. Це було неочікуваним рішенням, але він виправдав це, отримавши звання старшого солдата, вищого за звичайний статус мобілізованого. Він був оператором відділення управління командира батареї мінометної батареї і механізованого батальйону військової частини. четвертого листопада під час виконання бойового завдання в населеному пункті Роботине Запорізької області, виконуючи бойове завдання, отримав поранення під час ворожого артилерійського обстрілу, внаслідок чого був евакуйований в реанімаційне відділення Запорізької обласної клінічної лікарні. Не виходячи з коми, Тарас Павлович пішов у засвіти п'ятого листопада, залишивши батьків та сестру. У заплаканих батьківських очах все навколо завмерло. Просимо Бога про терпіння для рідних та близьких Тараса. Висловлюємо щирі співчуття родині, повідомляє Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України. одинадцятого листопада у Красненській територіальній громаді попрощалися із українським воїном-земляком з села Полтва, старшим сержантом Віктором Михайловичем КОЛІЖУКОМ. Добрий син, чоловік, люблячий батько, сповнений життєвої енергії та сил, мужньо став на захист рідної землі та кожного з нас. Військовослужбовець, вогнеметник взводу ер ха бе зе загинув четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Степове Покровського району Донецької області під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Остання дорога додому, останнє прощання з рідною оселею, біль, сум, ридання. Попрощатися та віддати останню шану загиблому герою прийшли рідні та друзі, товариші, побратими, жителі села, громади та всі небайдужі. Поховали героя на місцевому кладовищі. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та хай добрий, світлий спомин про захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у нашій пам'яті. Хай душа полеглого знайде вічний спокій. Світла йому честь і шана, низький уклін за те, що захищав рідну батьківщину і кожного з нас, інформує Красненська сільська рада. Світла пам'ять і шана Герою України. Старший науковий співробітник відділу науки Національного природнього парку Північне Поділля Володимир Баточенко покаже глядачам, як виростити рекордний врожай картоплі.
Тут, як видно, інша технологія обгортання, бо тут е, три має бути е, тези. Перша – це сорт, друга – це технологія, і третя – це дисципліна праці.
Тут інша технологія обгортання. Я не знаю, чи наші механізатори можуть це зробити. Але так обгортали древні інки, картоплю обгортали в себе там, поки не прийшов Колумб із своєю ватагою. Залишився він тому, що він, ну, крайній. О. Опа. Хотілося весною зробити що технологію розмноження від початку до кінця, але якось воно так забракло. І далі виходить у нас фантастична чотири кілограми дев'ятсот п'ятдесят вісім грам.
Сумна новина знову надійшла у Красненську громаду. На фронті загинув воїн КРАВЧУК Сергій Андрійович. шостого листопада в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області без ознак життя був знайдений стрілець-снайпер першого відділення спеціального призначення, першого взводу спеціального призначення другої роти спеціального призначення КРАВЧУК Сергій Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, мешканець села Полоничі. Красненська селищна рада висловлює щирі співчуття рідним загиблого. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Хай душа загиблого захисника знайде вічний спокій. Про це інформує Красненська селищна рада. Світла пам'ять і шана Герою України. восьмого листопада о нуль нуль сімнадцять рятувальники отримали повідомлення про пожежу в місті Броди Золочівського району на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в одній з квартир. Як з'ясувалось на місці події, перехожий побачив, що з вікна квартири йде дим, та одразу викликав рятувальників. До місця події прибули рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. В складі двох ланок газодимозахисної служби вогнеборці зайшли до квартири. Відкривши двері, побачили жінку, яка лежала без свідомості на підлозі. Одразу винесли на свіже повітря та почали проводити серцево-легеневу реанімацію. Зайшовши далі, знайшли ще одну жінку без свідомості. Винесли на свіже повітря та також проводили реанімацію, після чого передали медикам. О нуль нуль сорок три пожежу локалізовано та о нуль нуль п'ятдесят п'ять ліквідовано в складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі вісімнадцять квадратних метрів, пошкоджено облицювання стін та стелі житлової квартири на площі сорок п'ять квадратних метрів, вхідні двері сусідньої квартири на площі півтора квадратних метри. Внаслідок пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Після проведення реанімаційних заходів працівниками швидкої медичної допомоги констатовано смерть. Врятовано жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, яку з діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізовано до лікувального закладу.
До ліквідації пожежі залучалось дванадцять одиниць особового складу та три одиниці спецтехніки, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій. Команда бочеїстів «Благодійний фонд «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами були запрошені на змагання у місто Ковель четвертого-шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. Було надзвичайно гаряче, оскільки спортсмени були з різних куточків України – Київ, Нікополь, Одеса, Рівне, Новояворівськ, Закарпаття, Волинь. Наш наймолодший учасник та дебютант Вітка Роман у категорії В С два увійшов у четвірку найкращих спортсменів, де позмагався із спортсменами, які входили у збірну України, показавши блискучу гру. Також Гаврилів Діана у категорії В С чотири посіла почесне четверте місце. Гадевич Олена та Гайдар Роман показали хорошу гру та принесли команді гарні результати. Тренер Кучер Ірина дуже пишається результатами та дякує спортсменам, батькам та Карітас Золочів за підтримку. п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року біля села Печенія відбулися заходи з нагоди стоп'ятиріччя Західної Української Народної Республіки та вшанування пам'яті воїнів Української Галицької армії, що загинули тут в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
двадцять років, як ми поставили цей пам'ятник, кожного року приїжджаємо сюди, віддаємо пошану. Вперше за багато століть, за пів тисячі років, ми все-таки вибороли свою свободу першого листопада вісімнадцятого року. Відступаючи сюди зі Львова, зорієнтувалися, що кільце по Куровичах не можна робити, це треба сотні тисяч військ. І звідси, з оцього місця, погнали поляків назад, зайняли Чатову скелю, Сихів і взяли в кільце. Через те розпочинаємо щорічне пошанування <clears throat> повстання нашої Західноукраїнської Народної Республіки, її блискучої армії, Української Галицької армії і тих людей, які тут дали опір і звідси погнали поляків назад. Розпочинаємо, як завжди, традиційно. Слава Богу!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Шановні мешканці нашого краю, сьогодні, після першого листопада, після листопадового чину, ми зібралися тут разом із різними громадськими та політичними організаціями, такими як Союз Українок, Братство УНУПА, Народним рухом України, Народною партією України, вшанувати пам'ять українських січових стрільців. Саме тут, у нашому краї, у їх пам'ять встановлено Мальтійський хрест.
На честь першої сотні е, наших солдатів часів Першої світової війни, які віддали своє життя на те, щоб визволити е, наш край від ворогів української незалежності. Сьогодні ми тут разом із е, нашими побратимами, вже старшим поколінням, нашими військовими, вшановуємо пам'ять перших, хто віддали своє життя за волю і незалежність України. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися тут, біля хреста пам'ятника українським січовим стрільцям, згадуючи звитяжну боротьбу листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли воїни Української Галицької армії Золочівського куреня тримали оборону, захищаючи незалежність Західноукраїнської Народної Республіки. І ми, українці, зокрема золочів'яни, шануємо пам'ять цих людей. Героям слава!
На фронті загинув воїн із Золочівського району Шершень Михайло Анатолійович, повідомили у Буській міській раді. Війна принесла ще одну трагічну звістку в нашу громаду. п'ятого листопада під час артилерійського обстрілу противника біля населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області, отримавши поранення несумісні з життям, загинув житель села Ожидів, солдат Шершень Михайло Анатолійович. Воїну, який з початку березня дві тисячі двадцять третього року боронив Україну в складі тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону, було тридцять сім років. Буська міська рада висловлює щирі співчуття дружині та друзям героя, його бойовим побратимам, односельчанам. В цю гірку мить розділяємо горе разом з вами та схиляємо свої голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава захисникові, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною та залишився вірним військовій присязі. Про це інформує Буська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!